Вітаю на огляді рекуператорів SmartStream серії Classic. Почнемо з того, що ви отримуєте з коробки. З детальним оглядом комплектації ви можете ознайомитись в описі під цим відео. Отже, в комплект входить вентиляційний канал довжиною 60 см, алюмінієвий накопичувач тепла та внутрішній модуль. Перейдемо до технічних характеристик провітрювача. Продуктивність рекуператора 25 кубічних метрів на годину, площа обслуговування від 18 до 25 квадратних метрів, один автоматизований режим роботи, котрий допомагає рекуператору працювати за принципом включив і замув. Шумове навантаження на відстані 2 метрів 19 дБ у витяжному циклі та 14 дБ у притічному циклі. Для підключення рекуператора і введення його в експлуатацію вам необхідно використати кабель січенням 2х0,5 або 2х0,75 мм плоского формату, відкрити діафрагму та натиснути кнопку включення. Хочу зауважити, якщо ви знімете живлення з рекуператора, тобто виключите його з кнопки і не перекриєте діафрагму, рекуператор буде працювати в системі пасивної вентиляції, тобто він буде підтримувати природні повітрообмінні процеси у вашому приміщенні. Принцип роботи та сфера застосування рекуператора SmartStream серії Classic. За принцип роботи наших рекуператорів взято природній дихальний процес. Спочатку ми виводимо відпрацьоване повітря, яке містить у собі залишки життєдіяльності, шкідливі випари від оздоблювальних елементів та накопичену вологу. Під час витяжного циклу теплоакумулятор накопичує у собі тепло. В наступному циклі йде пауза, під час котрої виводиться відпрацьоване залишкове повітря з каналу. Потім запускається притічний цикл, котрий засмоктує повітря з вулиці, воно проходить через теплообмінник і нагрівається. Таким чином ми досягаємо збалансованого та контрольованого процесу провітрювання. Серія Classic створена для забезпечення базових інфільтраційних потреб приміщень від 18 до 25 квадратних метрів. Є кімнати, для яких окремі специфічні умови мікроклімату не є обов'язковою вимогою. Все, чого вони потребують, це є розгерметизація або налагодження повітрообміну. І це дає змогу створити в них профілактику від утворення грибка, не дає застоятися приміщенні запахом або випаром. Для прикладу, ця серія часто використовується для підвалів, складів, гаражів. Але в той самий час має велику популярність у житлових приміщеннях, у котрих клієнти хочуть налагодити просто повітряний обмін і не хочуть рекуператорів з великим функціоналом. Часто цю модель обирають орендодавці для своїх приміщень, адже це економить кошти і зберігає житло. Також неабиякою популярністю серія Classic користується у кімнатах у великих котеджах, адже кожен власник котеджу знає, що він має 2-3 нефункціональні кімнати, яким потрібно просто провітрювання і мінімум уваги до обладнання в цих кімнатах. Тому серію Classic я можу назвати еталоном для поціновувачів функціонального мінімалізму, адже рідко коли обладнання поєднує в собі простоту і високий коефіцієнт ефективності.
Тому, якщо ви хочете отримати базову систему повітрообміну і при цьому вирішити багато проблем з невентильованими приміщеннями, то сміло обирайте серію Classic для своїх кімнат. Це найпростіший спосіб потрапити в чудовий світ здорового мікроклімату і не витрачати при тому велику кількість грошей. За додатковою консультацією звертайтеся до менеджерів з продажу, котрі проведуть фахову консультацію та допоможуть обрати саме ту модель рекуператора SmartStream, котра підійде по параметрам ваших потреб під вашу кімнату. Адже Classic – це базова версія провітрювача. Якщо вам потрібно щось більше, то подивіться огляди наших інших моделей, котрі мають спеціальні режими та розширений функціонал, який забезпечить найвибагливіші потреби приміщення. Дякую за увагу. Мирного вам неба!